Всім привіт, шановне суспільство. Звернувся до мене клієнт. Е, от в цьому щитку, коли включаєш цей автомат, вибиває світло всюди. Вибиває оце УЗО. От. Ми почали розбиратись. Це значить, контактор стоїть на е, освітлення двора, а конкретно галявини. М, От, в чому була причина? Виявляється, що мурахи теж хочуть жити в халабудках. От, почали оці світильники знімати деякі. От, там мурахи оселилися. От такое. Це звідси вони вже пішли. О, тягають яйця свої. Також шахнули піною, думаю, піде. Думаю, піде і так. Ось ще один такий. Ось така там краса. Ну, через це і вибивало ПЗВ. Всім добра.